Ми тікали отут, ось я отут упала і по сьогоднішній день на ногу кульгаю. А тут за мною граната упала. По мені всі пробіглися, а потім тільки вспомнили, що я лежу, і мене підняли, і ми от туди в погреб. Це наш, тут, де ми проживали. Оце, що від нього сталося. Побачила із погреба у трубу. Перша ракета нам із отудова у хату. Іскри почали. І мій чоловік вийшов, отут він ще й лежав, упав. Потім другий, три снаряда нам вгатили. І він утік сюди, потім ми вже під утро почали вибиратися із погреба і перебиратися в другий погреб, тому що вже гаплик було всьому.
Идите, я покажу вам.
А где был дом?
Ну, вон стоит. Один дом и второй дом. Сажала кусты, сажала цветы, и то, что вот осталось, хочу это самое сохранить.
Вот тут еще койка была. Тут дети спали. Под ними койку разбила.
Окно выбило, тут мы спали. Там дети спали.
А живем воно в гараже, бачиш, де. Тут койку, оце тут з дітьми вместе всі спали.
Ось так виглядає будинок після прильоту російського снаряду. Ми можемо тільки уявити, де була яка кімната. Ось це ганок. Мабуть, тут був центральний вхід. Бачите, це кухня. Це все, що залишилось від грубки.
Три коридора.